Малої участі не буває. Вона або є, або її немає. Вітаю! Мене звуть Гусак Андрій, я діючий військовослужбовець Збройних сил України, командир взводу медичної роти, головний сержант роти. Ще з малих років, з дитинства в нас була своя художня школа. Малювали, вчилися, і свого часу я якось вирішив, напевно, треба трошки зійти з цього шляху і поступив на програмування. Але з часом все рівно я вернувся назад на дизайн, закінчив Франківський Прикарпатський коледж дизайну і почав займатися дизайном інтер'єрів. Творчість, чим захоплює, принести в цей світ щось таке, скажімо, цікавіше, красивіше, тому що сірих буднів в цьому житті хватає і хочеться трошки їх розмалювати.
Серце б'ється ледве чутно, вирву смерті твоє майбутнє, стріли виб'ю з тятиви, я тут.
Найперше, це, мабуть, виховання, тому що все починається з сім'ї. І коли почалося ато, я розумів, що ну, треба буде йти. Тобто це навіть було цілком усвідомлене рішення, я готувався до цього, доста довго готувався і фізично. У мене вже була маленька дочка, але я розумів, що треба йти, і зібрався. Це було в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Нас таких з Богородчан зібралося десять чоловік, і ми пішли. Що стосується вже двадцять другого року, ну, усвідомлення того, що ато переросте в щось більше, воно завжди було. Ну, не хотілося, звичайно, в це вірити, то ніхто не вірив, але мені здається, що всі розуміли, що рано чи пізно це продовжиться. Я скажу, що я був готовий в плані того, що в мене рюкзак і бронік лежали спаковані вже. Дружині це ні разу не подобалося, але я знав, що воно буде. І коли в двадцять другому році почалася війна, я зранку заправив автівки дружині, привіз там все, що потрібно. Вже був зібраний такий тривожний ящичок з провізією. Я взяв рюкзак і стелефонувалися з друзями, з хлопцями, якими я був ато, і пішли. Тобто це зразу ми поїхали з друзями в Коломию і, скажімо, через три дня ми вже були під Києвом. Розуміння, куди ти підеш, не було. І я, напевно, ну не знаю, мабуть, так сталося, так мало статися, що я попав в медичну роту.
Стріли виб'ю з тятиви, я тут з тобою, а ти давай Давай живи, а ти давай живи.
Це війна, це різнопланові травми, це від соматичних захворювань, які теж є, мають місце, також до травм вогнепальних, осколкових, ампутацій. І враховуючи, що зараз війна набула такого технологічного характеру, тобто це є дрони, скиди, і це є не те, що проблема, це є просто на це більше приділяється цьому уваги. Тому що, скажімо, там скиди, дрони камікадзе, це все, якби, в принципі, зараз най, ну, найнебезпечніше, скажімо так, на ділянці фронту. Плече евакуації досить довге, і потрібно на цих етапах передбачити так, щоб боєць з важкими травмами доїхав безпечно, тому йому потрібно, скажімо, надати першу допомогу. При потребі, якщо там була втрата крові, перелити кров, зробити весь пакет допомоги, надати йому, і він тоді безпечно може доїхати до слідучого етапу евакуації, до госпітального. В війні нічого немає красивого, війна нічого тобі не пробачає і, скажімо, ставитися до неї з емоціями не можна. Це має бути холодний розрахунок і, скажімо, ставитися як до роботи. В будь-якій ситуації, навіть в самій небезпечній, ми жартуємо. Деколи наш гумор переходить на інший рівень, це такий рівень чорного гумору, але так, мабуть, легше абстрагуватись і переносити це все, скажімо так, щоб не з'їхати з глузду. Все на розумінні, все на підтримці. Я ж кажу, що чорний гумор ніхто не відміняв. І як би не було складно, скажімо, то стараємося один одного підтримувати. От, там, може, відійду трошки ремарочку таку, але кажу, навіть банально, коли там щось важко або щось треба підтримати, ми один одному робимо якісь там невеликі там подаруночки, скажімо, якийсь там шеврончик, там, чи якусь футболочку з написом. Воно відволікає, воно відволікає від тої буденності. Забезпечення є. Є достатнє забезпечення, скажімо, на, на рівні військовослужбовців, військових, саме там аптечками і тому подібне, воно є. Це розхідний матеріал, який потрібно постійно поновлювати, тому простіше, мабуть, що все рівно працювати з волонтерами, тому що є речі, скажімо, які ми використовуємо, але їх немає в забезпеченні державному, тобто, скажімо, там якісь спеціалізовані нагрівачі крові. Війна так поставила стосунки, що е, зовсім незнайомі люди, ти з ними знайомишся, і вони з радістю, з легкістю починають тобі допомагати. Це стосується і Богородчанської, Богородчанського волонтерського центру «Народна самооборона». Малої участі не буває. Вона або є, або її немає. Тому хто як може, так і допомагає, і це, в принципі, досить добре.
Ну, хотілося б, звичайно, більше.
Чуєш, брате, твоє серце має битися, має битися, як звір, що прославляє життя. Нас з тобою попереду роботи ще. Коли зробимо, тоді підемо в забуття. Скільки дітей тобі народити, дверей відкрити, пісень прохрипіти, дай мені руку, тисни, що сил, ти маєш жити, чуєш?
По-перше, це е, хобі в мене, бажання, скажімо, фільмувати, робити потім з того, якщо якісь там спогади будуть, чому я там фотографую, виставляю, показую. Тому що люди бачать, бачать, що твориться, як це працює, і, в принципі, не забувають все-таки, що це триває війна. Ти фільмуєш, ти фотографуєш, і, ну, наприклад, з чотирнадцятого року у мене багато побратимів, які загинули, вони залишилися все-таки в мене тако в спогадах на світлинах, на якихось відео, і це, ну, це важливо. Це важливо потім, можливо, колись показати про них там, сказати, що це от ось такі вони були, ось таку роботу вони робили. Тобто шукаю завжди щось, якусь ізюминку якусь в цих, скажімо, в буднях важких, щоб відволіктись.
Серце б'ється ледве чутно, вирву смерті.
Дружина в мене найкраща дружина в світі. Саме складніше пояснити своїм дітям, чому ти не з ними, чому ти там, а не вдома. Тому що розуміння, що таке війна безпосередньо, в них немає, і дай Бог, щоб у них цього не було. І це насправді, оце, напевно, сама більша проблема, ну, моя особиста. Пояснити я дітям, чому я не з ними. По відеозв'язку поговорити, скинути голосові повідомлення, тобто з тим же простіше і якийсь контакт більш, скажімо, глибший, тому що я приїжджаю, і вони з радістю мене зустрічають, який я би там не був заросший, не заросший, вони мене впізнають. Тому, тому це той такий оптимістичний промінчик, нотка цього всього. Сім'я. От все. У нас взагалі сімейні цінності були завжди якісь такі особливі, скажімо, це ще від батьків. Побажання працювати, працювати, тому що за нас це ніхто не зробить. І, скажімо, ми, поки ми є, поки ми говоримо українською, доти ми є нація, доти ми маємо мову. Можемо трошки, трішки такий каламбур, сумбур, але воно так є. І не забувати, що у нас зараз триває важка війна.
Серце б'ється ледве чутно, вирву смерті твоє майбутнє, стріли виб'ю з тятиви, я тут з тобою, а ти давай живи.